Це представник прес-служби головного управління розвідки Міноборони України. Пане Андрію, наші вітання вам.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Що у вашому розумінні, пане Андрію, затяжна і довготривала війна? Ну, бо нам кожен день затяжний і довготривалий. Наскільки вистачить Росії?
Ну, для так званої Російської Федерації і злочинного режиму Путіна затяжна війна – це, власне, все, що більше 3 днів, за які планувалося взяти Київ, повалити законний уряд, захопити столицю, урядовий квартал і підняти тут російську ганчірку триколорну. Ось це, власне, все інше затяжна. І Росія справді сьогодні, ну, скажімо, публічно вже дозріла до того, щоб готувати своє населення до життя в стані війни. Путін розуміє, що назад дороги немає, і, власне, поки триває ця війна, тримається і його режим, і його оточення має можливість, ну, зокрема, заробляти, відправляючи на забій своїх же власних громадян. Це затяжна війна. У нас абсолютно інші завдання, і в вашому сюжеті справедливо про це говорилось. І у України, і у вільного світу задача якомога швидше зупинити цю війну, а зупинити її можна шляхом перемоги України і відвоювання наших територій, земель до міжнародно визнаних кордонів зразка 91-го року, з подальшим притягненням до відповідальності злочинців, виплатою репарацій, ну і, власне, переформатування так званої РФ до того стану, коли вона не буде нести загрозу всьому людству і щонайменше сусідам навколо.
Ну, як казав Єнс Столтенберг, голова Альянсу, посилення нашої обороноздатності максимальне, це якраз таки запорука так перемоги, але з іншого боку є ще послаблення противника, як теж одна з запорук перемоги. В яких аспектах нам ще треба противника послаблювати? От розвідка про які напрямки говорить?
Безумовно, нам потрібно послаблювати противника на всіх напрямках, і ця робота ведеться. Не про всі з цих напрямків ми можемо і повинні говорити публічно. Але так, ви згадали необхідність посилення і збільшення оборонної допомоги. І попри те, що зараз тривають дискусії стосовно тих самих танків «Леопард-2», в цілому, якщо ми подивимось на рік, який минув, то світ зробив, ну, колосальні кроки в зміні ставлення до війни в Україні і в своїй готовності, власне, допомагати Україні перемогти загарбника. І сьогодні можна стверджувати про те, що в цілому вільний світ рішення прийняв. Загарбник має зазнати поразки, Україна переможе. Безумовно, разом з цим дуже важливим є продовження економічного санкційного тиску, і ми знаємо про наміри впровадження нових санкційних пакетів. Це надзвичайно важливо.
Так само є багато шпарин, через які російська економіка ще і отримує додаткові надходження, і має можливість навіть закуповувати якісь обладнання. Тема Росатома надзвичайно важлива, і це той монстр російської енергетики, який так само має потрапити під санкції. Це одна з складових. Разом з цим уже сьогодні світ і Україна готуються і втілюють в життя стратегію притягнення злочинців до відповідальності. І розуміння невідворотності цієї відповідальності, невідворотності міжнародного суду і трибуналу над злочинами рашистів, це так само дуже важливо. Ці і інші напрямки, зрештою, призведуть до падіння режиму Путіна як злочинного і до звільнення України і українських територій.
Пане Андрію, пам'ятаєте, Інститут вивчення війни і численні експерти, зокрема і з нашого управління розвідки, прогнозували, що 23-й рік буде саме тим роком, який стане роком звільнення території України від окупантів. От Марк Міллі поточнив, що витіснити росіян з окупованих територій цього року буде дуже важко, бо ж лінія фронту надто велика і територія захоплена надто велика. Як вам виглядає зараз?
Ті оцінки, які давались, вони залишаються незмінними. Є завдання, і попри їхню складність, ніхто не може сперечатися з тим, що це легкі завдання, як і вся оборона, вона надзвичайно важка, і вся контрнаступальна операція справді важка. І так, великою ціною українці звільняють власні території. Але тим не менше, багато хто не давав прогнози, що Україна протримається, вистоїть. Потім багато хто не вірив, що вдасться звільнити значну частину окупованих територій, ну, зокрема, наприклад, Херсон. Україна звільняє і продовжуватиме звільняти власні території. Так, це буде важко, але тим не менше неминуче. Безумовно, допомога наших партнерів і союзників тут відіграє надзвичайно важливу роль. Разом з тим постійно відбуваються контакти, комунікації, консультації із нашими партнерами і державами-членами НАТО, і іншими урядами і організаціями. Повірте, що є абсолютно адекватна і твереза оцінка ситуації, і адекватні і тверезі завдання і для українських сил оборони, і розуміння, що ми можемо. Так от, ми справді можемо звільнити наші землі.
Давайте тут уже, щоб далеко не ходити, яка ситуація, реальна ситуація з вуст розвідників: Донбас, Соледар, Бахмут, Кремінна і Запоріжжя, наступ на Оріхове.
Так, там тривають наступальні дії противника. І це, власне, один з небагатьох напрямків, де сьогодні рашисти зосередили, ну, власне, більшість своїх можливостей, вогневої міці і живої сили. Це один з небагатьох напрямків, де вони ще можуть проводити подібного роду операції. Тим не менше, якщо ми говоримо про Бахмут, то їхній план, попри колосальні втрати і ресурси, які були задіяні, і ПВК, так званої ПВК Вагнера, і іншими рашистами, їхній план на сьогодні не вдався і не вдасться.
Північ і південь, не тільки Запоріжжя, Херсонська, частина Херсонської області окупована, я її теж маю на увазі.
Ну, бачите, як добре. Вже, наприклад, про Білорусь ви не запитуєте, чи
Ну, почекайте,
Ну,
готують.
ми ще не завершили.
північ, почекайте, я ж сказав, південь і північ, так.
<laughs> Північ – це Білорусь, да?
Так.
Тому, безумовно, якщо ми говоримо про південь, насамперед вони перейшли там до стратегічної оборони і намагаються посилювати її. Це не означає, що там неможливі провокативні дії, що немає загрози, наприклад, на Запорізькому напрямку. Така загроза є, і українська розвідка ретельно відстежує все, що відбувається, все, до чого готуються супротивники. Українські сили оборони до таких сценаріїв так само готові. Стратегічна ініціатива залишається і буде в подальшому, власне, за українськими силами оборони. І рашисти будуть дошкуляти, це правда, у них є ще значна частина і живої сили, і сили засобів, це правда. Але стратегічно вони вже ініціативу втратили і, ну, власне, програли. Сам факт переходу до затяжної війни, про яку ви згадували, означає визнання краху концепції так званої спеціальної військової операції. Це, власне, вже точно не СВО навіть для зазомбованого російського народу. Це повномасштабна війна, в якій Росія однозначно агресор, причому, відповідно, навіть для власного населення.
І по півночі, пане Андрію, там що ці спільні навчання, це мова про те, що...
Скажімо слово, Білорусь.
Так, Білорусь. Луплять палицями одне одного на плацу і загрози немає, чи трохи не так?
Ну, нема загрози. Дивіться, якщо кожного дня обговорювати питання, а що там в Білорусі, ну, в принципі, концептуально нічого не зміниться.
А я додам, окей, я додам вам, я концептуально зміню тоді тему бесіди. Ви перевірили інформацію про те, що нібито російських військових в цистернах з-під бензовозів завозять на територію Білорусі, мовляв, для того, щоб з супутника цього не було помітно і не можна було зафіксувати. Це правда чи ні?
<clears throat> Є дуже різноманітна інформація, оскільки як до людей, до власних військових рашисти не ставляться, то можуть перевозити не тільки в бензовозах, але в інших ємкостях, призначених для інших рідин, наприклад. Але суть не в цьому. Суть в тому, що, в принципі, концептуально ось нагнітання теми загрози, негайної військової загрози з Білорусі, як ми інформувала вже Головне управління розвідки, це, власне, російське ІПСО. І, безумовно, про диктатора Лукашенка нам все відомо, як і про режим в Білорусі. Але є об'єктивні речі: кількість ударного угруповання, готовність сили засобів і інші моменти, які нам дозволяють стверджувати, що станом на сьогодні загрози з боку Білорусі повномасштабної наземної операції, участі її на боці Росії, немає. Якщо ситуація зміниться, відповідна інформація буде. Але навіть на випадок зміни ситуації Україна готова, відпрацювала всі сценарії. І навпаки, і в інтересах саме Путіна і так званої Російської Федерації максимально нагнітати тему саме з Білорусі. Ну, але вже і диктатор Лукашенко не дуже в це грає. Та ми нещодавно бачили, як він водив за ніс Лаврова під час зустрічі і з одного боку розповідав, як він любить Путіна, а потім сказав, що ну він не бачить загрози з боку України, Україна тримається. Ну, тобто не хоче вживати суїцидальних дій навіть диктатор Лукашенко.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, пан Андрій Юсов був із нами. Це представник прес-служби ГУР Міноборони України. Дякуємо.
Спасибі. Нашу ж.